Доброго дня усім! Хочу обговорити з вами таку тему. Коли ти стискаєшся з випробовуваннями у житті, коли на шляху трапляються якісь труднощі, і ми відчуваємо себе безпорадніми, то єдина допомога, яку ми можемо отримати, це допомога від Бога. І як ми її можемо отримати? Тільки через щиру молитву до Нього. Чи вірите ви в це? Давайте зараз я зачитаю дуже гарний уривочок Божих слів, дуже хочу з вами їм поділитися. Коли людина стискається з особливо гострими труднощами, коли їй нема до кого звернутися і коли вона почувається особливо безпорадньою, вона покладає свою єдину надію на Бога. Якими є її молитви? Яким є її душевний стан? Чи вона щира? Чи є в такі моменти будь-яка нещирість? Твоє серце щире тільки саме тоді, коли ти довіряєш Богу так, ніби Він остання соломинка, за яку ти хапаєшся, сподіваючись, що Він тобі допоможе. Хоча ти, можливо, і не сказав багато, але твоє серце вже хвилюється. Тобто ти віддаєш своє серце Богові, і Бог слухає. Коли Бог слухає, Він бачить твої труднощі, і Він просвітить тебе, направить тебе і допоможе тобі. Амінь. Якщо ви хочете дізнатися більше істин про щиру молитву, яка буде почута Господом, будь ласка, натисніть на посилання в нашому профілі і приєднуйтесь до нашої групи в WhatsApp.